Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте дивитись, що у вас буде завтра в особистому житті. Дивимось на один день. Ага. Так, дивіться, якісь плани ваші, які ви там вибудовували, вони трошки, ну, дивлюсь, дно колоди, вони як затягуються, вони не, ви як не відмовляєтесь від них зовсім. Ви просто як перегоріли трошки. Вони просто затягуються у часі, як для того, щоб відбутись цим планом. Перегоріли, але не відпускають вас ці плани. Це як будете ходити і думати про щось, як, знаєте, вам як сяяти десь. І це ситуація, яка вас не відпустить. Вам те, що ви повинні, хочете, мрієте, бажаєте зробити, воно чи з вами пов'язано, чи це з кимсь, може, з дитиною вашою пов'язано, може, ще якось, ну, з кимсь іншим. Це те, що і радість вам приносить, але і тут як залежність якась є. Тобто один раз зробив, вже роби так завжди. А оце завжди вам воно, ну, як нема готовності, чи витримаю я так кожного там дня, наприклад, чи витримаю я так завжди. І ви е, як паузу собі берете. Ну, воно то нічого, але от, ну так, це в цей день так буде. Але, знаєте, це те, що може вам приносити гроші, якщо це стосується роботи, наприклад, якщо це якоїсь вашої реалізації стосується. Тобто, але і час буде відбирати кожного дня, може, наприклад, або там, ну, ну, тобто, за якимсь там графіком воно у вас буде чимало часу і сил відбирати, але і якусь там віддачу ви від того теж будете мати. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Сфера кохання.
Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Трошки можете посперечатись, показаний король пентаклів. Ем, дивіться, витрати якісь показані, ну там, на сім'ю, наприклад. І, знаєте, коли людина думає, чи на це витрачати, чи на інше, чи взагалі витрачатись на щось там, чи не витрачатись. І ви можете між собою трошки як сперечатись з того приводу. Це, знаєте, не стільки про кохання, скільки про матеріальне. Коли між собою щось там вирішуєте і не одразу дійдете згоди, а може взагалі в цьому випадку не дійдете згоди і вирішите взагалі відмовитись від якоїсь там ситуації. Ну, знаєте, воно не так вже і погано, навіть якщо ви відмовитесь, бо тут ви не програєте, а взагалі от потім будете задоволені якимось висновком. Далі дивимось. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо, що він буде завтра робити. Тут якісь мрії, над якими теж вагається. Щось тут чоловік в цей день так, знаєте, він не поспішає, я б так сказала. Але він тут такий, що коли припиняє вагатись, він буде швидко робити те, на що він там націлений буде. Щось він, йому треба буде вибір робити, а воно йому не так вже дуже легко буде. В якійсь ситуації він так трошки повагається, але все ж таки вибір зробить і буде робити так, як він там собі вирішив. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки. Тут дорога, тут новий шлях, тут теж, знаєте, вирішене якесь питання, тут якась можливість, яку жінка не пропустить, вона хапається за цю можливість. І тут взагалі-то, знаєте, буде, ну, як приймається рішення щось навіть кардинально змінити. Знаєте, як Поєднання з цим чоловіком, як взагалі якийсь як новий початок. Але це, ну, як піти в розвиток по якійсь ситуації або взагалі по стосунках. Ну, жінка тут, жінка як жінка, вона одночасно буде багато справ робити, але і розвиток цих стосунків, він теж на її плечах. Взагалі тут жінка-зірка. От вона все вміє, вона все встигає, вона при цьому сяє. Знаєте, вона не забита якась там, прибита до землі, а вона яскрава, вона вміє себе подати, вона вміє заявити себе і про себе заявити. Дуже цікава особистість тут. А чому тоді чоловік вагався тут? Що його? Угу. У нього є страхи, що те, що він може запропонувати цій жінці, це може навіть сміх викликати. І він боїться, він боїться втрати цієї жінки. Вона для нього дійсно от дуже гарна і викликає в нього, знаєте, такі дуже, ну, різні почуття. З одного боку, йому іноді хочеться захищати її, але й захищатись самому, бо він не всю, не завжди він в собі впевнений поряд з цією жінкою. Вона дійсно для нього зірка. От не просто ж так кажу, що зірка. Воно ж підглядаю, воно ж тут і мені і показано, що дійсно жінка тут дуже яскрава особистість поряд з цим, з цим чоловіком. Я не кажу, що він поганий, що він там не, не дотягує дуже до неї, але просто він її першість поряд з собою, він визнає. Він може не казати їй це вголос, але для себе він це визнає. Далі давайте дивитись про роботу. Що у вас буде завтра в роботі? Робота. Ну, все як є. Насправді не так, щоб дуже великі зміни завтра, але ви можете як планувати якісь такі зміни. Це, як знаєте, вести підготовку якусь до, ну, там щось ви собі там вигадали, щось робити. От так, як є, воно вам вже замало. Ви як можете намагатись там паралельно ще щось робити. Це, як знаєте, один заробіток добре, два краще. І ви, багато хто з вас може собі як розглядати можливість ще одного виду заробітку.
Ну, так показано. Але такого, щоб, знаєте, ви вже остаточно вирішили і впевненість є, такого ще теж не бачу. Це як думки, які ви будете дивитись з різних боків, як їх втілити в життя. Далі, що важливо прийняти? Що важливо прийняти в цей день? Що важливо прийняти? Обговорення якихось правил, які як не, роз, не треба далі продовжувати, як, в яких треба зупинитись. Тобто, дивіться, при, наприклад, звичка якась, яка вам не в плюс. Щось ви робите певним чином, але якщо ви зміните, то що? То завершите якусь складну вашу ситуацію швидше, ніж навіть могло б очікуватись. І угу, зараз, хвилиночку, я тут, що я тут підглядаю, викладу. Тут щось з чоловіком треба буде вирішувати, і дивіться як. Довіритись треба буде чоловікові. Тут може жінка щось таке робити, думати, якось так, знаєте, обговорювати якісь теми з ним, а вони розвитку не дають. А те, що буде пропонувати чоловік, то що воно дасть? Угу. Оце він вміє і відчути, і побачити ситуацію, і прорахувати ситуацію, і дуже далеко її, як, знаєте, коли людина бачить все, ну, тут, як, знаєте, як шахова партія на кілька ходів вперед. Дійсно, тут чоловікові варто довіритись в якихось моментах, бо він їх значно краще розуміє, відчуває і бачить. Отак. Це ви не втратите себе. Це я до жінок зараз. Ви навпаки, знаєте, от, ем, ну, як будете мати що, якийсь зиск з цього. Бо мені тут ви з королеви мечів виходите в королеву пентаклів, а вона з таким гарним пентаклем сидить, вона дійсно щось, щось матеріальне з цього всього собі буде мати. Так, далі.
Далі це ми будемо розглядати, що важливо прийняти, да? Ні, що, від чого відмовитись? Від чого краще б за все відмовитись? Ем, дивіться, коли ви вирішуєте щось кардинально змінювати, е, карти кажуть, що зміни вам, ну, вам вони корисні, але не відмовляйтесь від того, що є, просто додайте щось. Ну, більше я тут нічого не додам. Те, що є, хай лишається, але ще щось додайте. Відмовтесь від того, щоб втратити, і будувати щось взагалі от на, ну, як з нуля. Подивіться, як, що ви можете все ж таки залишити. Пошукайте таку можливість. Добре, далі. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ну, цього зважування, цього пошуку, як все по справедливості розставити по своїх місцях і як собі прийняти ем, ну, якусь пропозицію, якусь можливість. Ем, ну, це як, наприклад, ви е, десь себе реалізуєте і не в одній галузі, не в одному чомусь реалізуєте, а у вас є можливість ще щось додати. І от е, не уникнути вам роздивляння того, як це може бути. Отак. Ну і давайте дивитись пораду від вищих сил. Порада від вищих сил на завтра. Тут якась хитрість. Хитрість. Яка от як затягує ваша якась хитрість, робить з вас жертву.
Як затягує процес ем, якоїсь пропозиції, якоїсь, ем, ну, я хочу додати, якогось справедливого рішення або вирішення якоїсь ситуації. Що тут? Угу. Ну, воно затягується, але ну, так завжди не буде. Ви вийдете з ситуації затягування. Хоча не для всіх це буде чимсь переможним. Ну, тобто, наприклад, ви хочете щось, щоб було зроблено тільки так, як ви хочете, але натомість треба буде на якісь поступки піти. І емоційно, вам дуже емоційно якась ситуація дається, тому ви от просто поки ж, поки ви не владнаєте свої емоції, не врівноважите свої емоції, ситуація не буде вирішуватись. От в тому то і хитрість, що вам, ну, як треба, зараз я це поясню. Є якась ситуація в вашому житті, яку ви е, намагаєтесь вирішити якимись, ну, як звичними якимись е, правилами, е, ну, як догмами якимись. А ця ситуація така, не зовсім така. Оце як, це знаєте, вам як засліплює щось очі. Ви як не бачите ситуацію так, як вона є в повному обсязі. І вам треба, я б навіть сказала, як дочекатись розмови з якимсь чоловіком. Він може вам трошки пояснити. Ну, як знаєте, як навіть переналаштувати вас трошки. Тобто у вас, знаєте, як трошки як замилений погляд на щось, а людина вам як інший бік покаже. І ви зможете відійти від того, за що ви тримаєтесь, от як за єдину істину, і дозволите собі нове бачення, інше бачення. Отак воно тут. Все, на цьому дякую.
І всім вам гарного дня, гарних подій в ваше життя і гарних людей в ваше життя. І хай все буде якомога краще для вас. Бережіть себе. І всім щиро дякую за вашу активність на моєму каналі. Всім пока, побачимось в наступних відео.